Радіо U A Chicago.
Друзі, сьогодні з нами на зв'язку українська співачка і заслужена артистка України Оксана Муха. Оксано, вітаю тебе знову на Radio U A Chicago.
Христос рождається.
Славімо його, славімо його зі святом, зі святами.
Я, я,
Сьогоднішній день Соборності, велике державне свято України. Про все поговоримо, але про все по порядку. От, власне, двадцять друге січня на календарі дійсно, і знаєш, навіть по старому календарі вже свята скінчилися, вже коляда скінчилася. Але Оксана Муха має свій календар, і вона їздить по Америці, ще колядує. То розповідай, в чому особливість твоєї коляди, твоїх виступів зараз?
Я колядую до Стрітення.
Угу.
Щороку в нас коляда розпочиналася від Миколая і до Стрітення, тому чекаємо до другого лютого. Вже, звичайно, Філадельфія, ми дамо тоді більше світських пісень, але все-таки відлуння Різдва нехай ще буде, тому що цей період різдвяний, він насправді є дуже короткий, і не знаю, як, в яких родинах, чи набулися з тою колядою, чи, чи достатньо було відчути тих свят. Тому ми колядуємо і е, збираємо кошти на Збройні сили, е, і, і, і те, що фонд допомагає на передовій, і е, те, що наші військові є поранені, в які, в яких є в деяких дуже і дуже складні стани, і, власне, ми їм хочемо допомогти відновити здоров'я.
А якщо так, якщо про коляду, про, про коляду поговорити, тому що ми, в принципі, напевно, попередньо з тобою ні разу не спілкувалися в цей різдвяний час.
Отже,
А скажи, от що, що для тебе є коляда? Що для тебе є Різдво Христове?
знаєш, коли мене питаються це, я не можу дати іншої відповіді. Я завжди кажу, що це відчуття в дитинстві, яке було, воно в мене збереглося по сьогодні. Відчуття благодаті в цей час. Відчуття, що чудо є можливе, що любов, справді, любов рятує світ. Це є правда. Як би не пафосно воно звучало, але це працює. І оцей момент, коли ми святкуємо народження Христа, коли вся родина разом, коли від малого до старого йде коляда, коли ти зустрічаєшся з друзями, всіх мають, всі мають дуже піднесений настрій. І, власне, оця коляда прославляння народження Христа, вона дуже об'єднує людей і створює щось особливе в душі. Світські пісні не мають цього чуда, те, що має коляда. Різдво – це, це є сила. Сила, в яку ми знову черпаємо щороку. Ми повертаємося до цього джерела сили і любові. Тому Різдво – це чари.
Я навіть знаю, ти бу-, ти була видала збірку колядок а, від Оксани Мухи.
Чари.
А вони тебе ще залишилися, у тебе ще є диски, які можна буде придбати?
Ну, ще трошечки дисків ми привезли і буквально трошки колядників, можливо, мені вдасться ще передати, бо ми, ми багато що привезли для тут для потреб, і я забула дещо взяти з хати. Тобто частину колядників, може, нам ще передадуть. Але те, що залишилося, я сподіваюся, що ви отримаєте, вам це буде приємно. У мене, до речі, ще одна збірка висить в повітрі, тобто ми її записали ще до того, ніж я захворіла, але я її не звела і не закінчила цю роботу. Ну, вже десь наберуся сили, наберуся бажання і повернуся до них, щоб ще один був збірник колядок. Це все-таки є наша така скарбничка України.
Це правда.
Місце, де всі черпають силу, об'єднуються і відчувають себе такою творчою нацією, співочою нацією. І ці, тих коляд треба знати багато. Шкода, як люди себе обмежують в тих двох-трьох, що вони вивчили, їм більше не треба. А коли можна півтора години послухати концерт коляд, і ти диву даєшся, як таких багато є, а я з них половини навіть близько і не чув.
Ну так, в дитинстві всі знали дві-три най- найпопулярніші і ходили гуртом колядувати.
Так. Так.
А, а ще щедрівки.
А ще є щедрівки, яку також не хочеться втрачати, тому що це наша суто українська традиція, звичайно, дохристиянська, але її в часі різдвяному якраз і ту, ту щедрівку співали людям з бажанням всіх гараздів, благодаті, здоров'я, і щоб худібка гарно була здорова, і щоб жито пшениця родилася. Це гарно. Це те, де нам є, є зміст триматися, не в сварках, а в такому гарному.
То я можу припустити з тої, з тої розмови, що в тебе будуть певні автентичні колядки, автентичні щедрівки.
Обов'язково.
Та.
Обов'язково.
Цікаво.
<laughs> А Чикаго, до речі, завжди концерти в Чикаго відрізняються від інших.
Ну,
Ми завжди в Чикаго створюємо трошки іншу програму. Ще не знаю, чи цього разу зможе бути з нами Юра Карпенко, гітарист, з яким ми працюємо, але точно в нас будуть пані Олі Допілко діти. Це буде, діти на сцені мають бути.
обов'язково.
Це наше продовження роду, і це дуже красиво. І, відповідно, ми трошки змінюємо завжди програму. І у вас буде завжди в Чикаго щось особливе.
А от скажи, чим Чикаго, от, власне, тебе так покорило свого часу? Чому це? Ну, я знаю, що ти інші міста теж любиш в Америці, але от Чикаго чомусь, чомусь по-особливому. Що, що є в цьому місці, що немає в інших?
Я не хочу образити когось, знаєш, зараз прикрасивши Чикаго, бо зараз кажуть, ну як то так, ми ж теж об'єднані, ми ж теж сильні, нас
Нас слухають зараз тільки в Чикаго, так що можеш, можеш <laughs> говорити.
дуже, ви є дуже сильна громада. Це є справді сильна громада. І вас є багато, і ви всі багато робите. У вас є мало людей, які просто висять в повітрі. У вас кожен включений, кожен при роботі. Це дуже відчутно. І відчутно в залі, відчутно вашу енергетику, відчутно навіть як ви аплодуєте, як ви сходитеся. Зрештою, які збірки ми робимо. У нас завжди в Чикаго дуже-дуже добрі збірки.
Тобто в Чикаго ви молодці.
Сподіваємось, і цей раз не буде виключенням. От, власне, тур вже розпочався, ти вже, якщо не помиляюся, дала два концерти, так?
Не тільки я, з Сашком.
А ти, ти і Сашко, а, Сашко Божик, так. А ми Сашка а, теж скоро привітаємо а, в нашій віртуальній студії. От ви вже дали два концерти, а, знову з Revived Soldiers. І мені здається, стільки солдат, як ви поставили на ноги, не поставив жоден артист в Україні. Тому що ви майже, не знаю, ну не кожного року, але майже кожного другого року а, маєте тур по Америці, виступаєте і постійно аншлаги. Постійно зали переповнені, люди вас а, сприймають і вони вас чекають. А як вам, як вам це дається?
Знаєш, Іра сказала, що в нас понад сорок концертів було. Єдине, що я справді пропустила складних півтора роки, ну, це було просто для мене фізично неможливо нікуди їздити, і ми не мали концерти, фактично півтора року.
Загалом.
А так, з сімнадцятого року ми з Ірою дуже багато вже пройшли, і я рада, що мені довірили це. Для мене, для мене це дуже цінно. Брати участь в цих концертах, бачити наших військових, бачити, що в них є можливість покращити стан, в якому вони є. Звичайно, чуда ми зробити не можемо. На жаль, руки не відростають, ноги не відростають, і зір іноді дуже складно повернути. Але можна повернути людям, які є в такому стані зневіри, їм можна повернути віру, їм можна повернути запал до життя, не тільки дати руки, ноги в вигляді протезів, а й дати оце відчуття підтримки плеча, щоб вони далі хотіли жити. Тому що цей поріг, він дуже є непростий, як людям його пройти. І навіть коли вони прибувають сюди з тим, що тут дуже гарні волонтери, з тим, що їх опікують, все одно людський фактор, він є присутній, так чи інакше, ти мусиш буватися між чужими людьми. І отут дуже важливо, коли хлопці себе відчувають улюбленими. Кожен, не лише один, а всі. І вони відчувають цю підтримку, вони знають, що їм допоможуть, їм зможуть принаймні там частково повернути зір. Я навіть пригадую, що у нас був військовий, якому знайшли собаку поводиря. Ірина працювала, тому що не вдалося абсолютно навіть силуетів він вже не зможе бачити. От, але брати участь в тому, щоб бачити, щоб в хлопців знову загорілися очі, є для мене дуже цінно, надзвичайно цінно.
Це ж, це вже така певна місія, напевно, так, у вас?
Моєму серцю це є дуже дорого. Я б, звичайно, хотіла, щоб якнайшвидше це все вже закінчилося, ми мали просто гарні концерти, ми просто зустрічалися і просто мали гарну музичну частину, так, раділи, все, але, на жаль, є настільки багато скалічених військових, що це буде тривати ще дуже-дуже багато років. І якщо ми зараз не бачимо ще тих хлопців, які потребують лікування, то з кожним днем їх з'являється все більше. І у нас попереду ще буде знову ж таки дуже, дуже довгий шлях, щоб їм допомагати. Тому е, перемогти, відбити свою територію, промити мізки українцям, які ще не стали українцями, вигнати з хати трутня, не дозволяти бути при владі не українцям, не дозволяти бути тим, хто вдягають вишиванку, знають українську мову, але насправді дерибанять нашу державу. Тобто вичистити середину і ніколи, ніколи не забувати про тих, хто віддали своє здоров'я. Я вже не кажу про життя, це є складно говорити. Але принаймні те, де ми можемо допомогти, там постійно бути включеними, обійняти військового, як бачимо, привітатися з ним. Ми є також такі зараз стресовані, нам важко, коли ми бачимо військових. Ми не знаємо, як до них підійти, як з ними спілкуватися. А вони, в свою чергу, також, бачачи це, не знають, як з нами бути. Тому я думаю, що відкритість і розмова, і завжди готовність підтримати їх, в першу чергу, буде нам оцей провал між нами зближувати, тому що те, що вони там побачили на війні, ми ніколи не зрозуміємо, бо треба тоді стати на їхнє місце, щоб їх зрозуміти.
Мені здається, якщо кожен з нас перемагає у плані тому, що робить більше, ніж він може для Збройних сил, то тоді нам не соромно дивитися в очі тим військовим, які захищають нашу державу. Оксано, ми згадали вже так а, між словами, що ти не сама їздиш по Америці, що поряд з тобою також на кожній сцені стоїть український скрипаль, віртуоз, композитор Олександр Божик. І ми би дуже хотіли би запросити його до нашої такої віртуальної студії, якщо б він міг доєднатися. Це для нас була б велика честь.
Сашуня?
Саша, Саша йде, Саша бере скрипку. Можливо, нам зараз щось зіграє. І от не, не буде скрипки, окей.
Я думаю, що не буде. Саша зіграє вже, вже на сцені.
Скрипка, лиш, скрипка лишається на Чикаго, але Саша, Саша йде.
О.
А, а, а може і буде. Може і буде, хто його знає.
Може, не знаю. Так, давайте так, так зробимо.
Доброго дня, привіт.
Вітаю, вітаю, Олександр. Дякую, що погодився до нас зараз доєднатися. І от з Оксаною говоримо про ваші, ваші виступи, ваші концерти по Америці. Які твої враження від перших двох залів, які ви зібрали, від тих людей, які прийшли, від енергії, яку ви отримали?
Звичайно, що тільки позитивні враження. Було багато досить людей. І мені, мені сподобалося, що ми так само, як і колядували, так само і ми трошки, ну, я. Оксана більше така має завжди серйозну роль на концертах, вона співає, вона...
У нас, у нас добрий і поганий поліцейський, як то кажуть. Знаєш, я е, до, до, до сердець людських, до свідомості е, кличу і туди, а Сашуня їм дає радості.
А я їх, я їх розбуркую. Я їх трохи розбуркую і дуже гарно реагувала. Я так само, навіть перший концерт я розпочав з колядок, я думав, що людям буде нецікаво слухати, як це на скрипці грати колядки, а вони дуже гарно сприйняли. Оксанка говорить, навіть слухала за лаштунком, що вони мені підспівували трохи.
Тому е, я намагаюся так само е, долучитися з, різ-, з колядками, але в мене все одно воно випливає, це моя така е, вогонь мій, та,
Вогень.
Вогонь, так.
і е, я на концертах більше виконую таку розважальну, я би сказав, музику, веселу, українську, авторську, і людям це подобається, і людям хочеться так само отримати якогось позитиву. Тому,
Олександр, я, я бачу, ви зробили неможливе. Ви навчили військового без рук грати на скрипці. Я коли їхав до студії, я дивився це відео, я не міг повірити своїм очам.
так, це, це таке було, це, звичайно, що це без репетицій. Е, насправді на скрипці грати дуже просто, дуже легко, головне мати велике бажання. Військовий так настільки швидко грав, що я навіть там прокоментував, це не моя цитата, але дай Бог, щоб наші дрони літали так швидко, як, це, як цей військовий грав на скрипці. <laughs> Тому що він...
Та, дай, дай Бог.
І, і йому це сподобалося, це, це основне. Тому, е, незважаючи ні на що, наші військові не втрачають віру в себе, не втрачають віру в Україну і не втрачають віру в те, що вони можуть навчитися грати на скрипці.
Я сподіваюся, що ви і мене також навчите грати, тому що <laughs> це буде складніший ще випадок, я думаю.
Я по очах бачу, що ви вмієте грати на скрипці. Повірте мені, за п'ять хвилин я вас навчу.
Все тоді на концерті буду чекати. А, до речі, про виступи. У вас в Чикаго буде останній концерт, так? Який ви даєте чи ні?
Е, ні, в нас Філа-, Філа-, Філадельфія
Філадельфія в нас
Філадельфія ще
буде.
останнє.
остання.
Це вже в нас фактично ми виходимо вже за межі колядового періоду, так, періоду коляди, тому що стрітення другого, ну але ми ще так,
На межі, на межі, концерт на межі.
все-таки це зробимо. На, ми, знаєш, нас двоє, ми не можемо себе розділити, щоб все, все встигнути. І в Україні хотілося коляду зробити. Сашуня мав дуже гарні концерти, дуже гарний концерт п'ятнадцятого січня. У мене була коляда десятого, і ми відразу після Сашка концерту прилетіли. Тобто ми не могли раніше почати. Але ми хочемо все-таки, що це відлуння Різдва, нехай воно, нехай воно ще буде, нехай ще люди наколядуються. Е, до речі, в нас ще є хтось.
У нас, у нас, ще, у нас ще є гості.
Так.
У нас ще є мій Ніко Струс, чоловік, і картини Ніко продаються.
Ніко, вітаємо тебе на радіо Чикаго.
Дня. Вітаю всіх.
Ми збираємо кошти, і також хочу, користуючись цією нагодою, вже в Ніко буде виставка в Чикаго двадцять дев'ятого січня.
А, так, користуюсь.
І, власне,
двадцять восьмого концерт, двадцять дев'ятого виставка, так?
Так, в Гранд, Чикаго Гранд Галері на сьому
угу. Галері. Угу.
Клас.
годину вечора.
Клас. То,
Запрошуємо вас на українські, на українську творчість.
то ми починаємо на концерті і так до ранку, чи, можливо, навіть до вечора, і потім плавно переходимо, переходимо на виставку.
Коментувати та виставку, так що такий цікавий довгограючий процес.
Гарно. Сашко також буде виступати на виставці?
Е,
Напевно, що так.
Ми ще про це не говорили. Ми живемо сьогодні, живемо завтра, а
Я з радістю виступив, тому що я вже слухав, що Оксанка говорила. І я, до речі, це в кожному місці не говорю, але Чикаго – це, напевно, моє найулюбленіше місто, тому що в мене є дуже хороші спогади про це місто, наші, наші спільні спогади. У мене є дуже багато друзів і фактично більшість моєї родини, ну та, напевно, вся родина, яка живе за кордоном, це є в Чикаго. Тому я після концерту ще обов'язково залишаюся днів на п'ять, як, як мінімум в Чикаго, і я з радістю долучуся до, до виставки і щось там виконую на скрипці, якщо буде така можливість.
Супер. Сашко, а коли ти востаннє, до речі, виступав в Штатах з туром? Тому що Оксана була минулого року, так? Я правильно пам'ятаю, Оксана минулого року була, а тебе тоді не було.
на День Незалежності.
Ну, ну насправді, я так само, як Оксанка, я орієнтовно два рази на рік я їздив з, з цими проектами з Revived Soldiers Ukraine до Америки, але та як військовозобов'язаний, це зараз дуже складно виїхати за кордон. І я зібрав купу підписів, і за мене поручилося як і Львівська опера, де я працюю, так і Міністерство культури. Я написав такі розписки, що я обов'язково повернуся одразу після концертів. І тільки з таким, з таким розрахунком мене випустили за кордон. Я навіть до останнього не мав е, візи американські, мені її дали буквально три, два, два чи три дні назад, та, в п'ятницю.
П'ятницю. В п'ятницю віддали паспорт і в, в суботу, фактично в п'ятницю, ні, в суботу ти вилетів.
Так, і, і це насправді дуже, я, я ще мав бути раніше, але дуже складно е, потрапити до Америки мені зараз в цей військовий час.
Відразу на сцену.
Е, тому е, раніше мене не було, але зараз я тут, коротко, на три тижні, тому що я обіцяв повернутися до України.
Клас. А ви, ви, до речі, виступаєте разом теж не вперше вже, ви і раніше були в тандемі такому. А де зародилася ця у вас а, гармонія між собою?
В школі ні.
В школі? В школі ми, в школі ми разом не виступали, бо ми однокласники.
Ні, в школі ні. В школі ми не виступали.
А, тут тоді все зрозуміло.
Однокласники і...
А, а коли ж ми почали разом? Я знаю, коли. Коли е, в тебе був концерт, і я в тебе заспівала на концерті, а ти в мене на презентації альбому грав на скрипці.
Ну, тобто це було е, більше,
Десятий рік, дві тисячі десятий рік.
якщо не раніше. Десятий, так?
Раніше ми грали в оркестрі з Сашою багато років, їздили по світу з Мигалем Ярославом, прекрасним віолончелістом.
Тобто у нас дійсно є такий творчий тандем, тільки тринадцять років.
Щось то не то.
Але насправді,
Всього-навсього.
Я це все життя. Може, двадцять?
може, може двадцять три, так.
<laughs>
Е, насправді нам дуже добре, ну я так за нас двох скажу, нам дуже добре двом, е, як і на сцені, так і поза сценою, бо ми співпогляду один одного розуміємо. Навіть зараз ми можемо ще досі експериментувати на сцені, коли там Оксана показує, чи ще один куплет заграти, чи ще чи не заграти, чи хто грає просто.
Бо я розумію, та, що Саша зараз зробить, і я так чи відходжу, чи, чи підійду туди, чи туди.
Угу.
Тобто нам дуже комфортно двом.
Так, у нас є гарне відчуття.
Клас. Ну, ми чекаємо на вас двох в Чикаго і на ваш виступ. Я впевнений, що це буде щось, що буде запам'ятається надовго, що ви підготували нову програму. Я це бачу по очах, бачу по енергетиці. І всіх, користуючись нагодою, зараз запрошую на концерт. Маємо таку невеличку афішу вашу. Концерт відбудеться двадцять восьмого січня, це неділя, п'ята вечора. Олекса... Оксана Муха, Олександр Божик. А от, дякуємо всім партнерам, які підтримують цей захід. Ну і, відповідно, кошти всі, які будуть зібрані, підуть на фонд Revived Soldiers Ukraine, на реабілітацію, на протезування наших військових. А в понеділок буде виставка, буде виставка, про яку ми поговоримо ще більш детальніше. Я думаю, ближче до виставки ми щось, щось, щось придумаємо, щось зробимо, якийсь такий невеличкий анонс на Radio U A Chicago. Тому дякую, Оксана Муха, Олександр Божик. Дякую, що погодилися на це інтерв'ю, таке невеличке інтерв'ю-анонс, і чекаємо вас в гості. Дякую.
Дякую за розмову, завжди дуже, дуже приємно.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі!
Побачимось.
Радіо U A Чикаго.